Мої вітання! Готується на раз, два, три. Швидкий та смачний десерт, з яким впорається навіть дитина, і це буде шедевр хоч на кожен день, хоч на святковий стіл. Інгредієнти, як завжди, готуємо. Молоко 500 мл, його треба прогріти та довести до кипіння. Це, мабуть, найважча та найдовша частина в цьому рецепті. Ставлю на плиту та довести до кипіння. Поки закипає молоко, підготую далі інгредієнти. 2 яйця, в мене завжди яйця 55 грамів, середні яйця. Дві штучки. Неважливо, яка температура, холодна, з холодильника, кімнатної. Цукор додаю 100 грамів. Це крахмаль кукурудзяний 45 грамів. Обов'язково кукурудзяний не можна замінити, картопляним буде інша консистенція. Це трошечки ваніліна або пакетик ванільного цукру. Поєднати зараз всі ці інгредієнти, щоб не було в подальшому грудочок. Ось так вінчиком до ось такого стану. Все, це поки готово. Як тільки молоко почало доходити до кипіння, я не чекаю, поки воно почне вискакувати з кастрюлі. Ні. Все, прибираю. І частину молока, приблизно 30% молока, я додаю до яєць з цукром. Це для того, щоб не було неприємного запаху яєць від крему заварного. Завжди, завжди робимо по такій технології. Відсотків 30 додаю молока і тепер повертаю всю цю суміш назад до кастрюлі, все як завжди по класиці. Ставимо на плиту та варимо, заварюємо заварний крем. Я заварюю крем нагрів вище середнього, тобі ж в мене максимум плита це 9, я ставлю на позначці 7, я заварюю цей крем постійно помішуючи. А ще в мене сотейник з товстим дном. Тож, які у вас умови, я не знаю, розповідаю про мої. Постійно, бачите, він доволі швидко схоплюється, густішає. Як тільки ви побачили ось такі бульки, варимо до 4 хвилин, постійно, гарненько промішуючи. Це для того, щоб не було присмаку крахмалю. Все, він готовий. Я прибираю його в іншу ємність для того, щоб крем швидше охолов до кімнатної температури. Так як цей рецепт готується надзвичайно швидко. Бачите, до кастрюльки нічого не прилипло, абсолютно геть зовсім чисте дно. Тепер я додаю 50 грамів вершкового масла. Чому не відразу в кастрюлю? Треба трошечки знизити температуру крему, а потім тільки додавати вершкове масло. Температура вершкового масла не важлива. Все, гарненько поєднати або лопаткою, або вінчиком, це вже чим вам зручно. Зробити його однорідним. Все, накриваю обов'язково плівкою в контакт, щоб не утворилась скоринка, потім з нею вже нічого неможливо зробити. Все до кімнатної температури. Тепер готую тісто. Тісто готується значно швидше, ніж крем. 4 яйця середніх, пів чайної ложки солі, столова ложка цукру, борошно додаю звичайне пшеничне, вищого гатунку 180, розтоплене вершкове масло 30 грамів і зараз замішую тісто.
Воно буде таким трошки густоватим, але завдяки такої послідовності додавання інгредієнтів не буде грудочок і не потрібно буде проціжувати його через сито. Ось так, доволі густе. І тільки тепер я додаю молоко. Молока в мене 360 мл, воно тепле, температура від 40 до 50 градусів за Цельсієм. Додаю молоко поступово, щоб знову ж таки було легше все це зробити. Якщо я додам відразу все молоко, то буде незручно його перемішувати. Роблю все так, як, наприклад, ми робимо тісто на млинці, щоб уникнути грудочок. І потім не процижувати через сито, потім його мить. Ну, <laughs> загалом, як на мене, це зручніше та швидше. Все. Тісто також майже готове. Так воно має бути таким рідким, воно ідеальне. Такий рецепт. <laughs> Все, готове. Деко. Розміри мого деко 40 на 30 см. Обов'язково скористуйтесь пергаментом. В мене це силіконізований, але я думаю, що звичайний також підійде. І я так думаю, я не пробувала, бажано скористатися силіконізованим. Все, виливаю це рідке тісто, розрівнюю його плюс-мінус рівномірно по деко. Випікати я його буду при температурі 220 градусів 15 хвилин, потім я знижую температуру на 180, випікаю ще 15 хвилин. Режим верх-низ, другий рівень в духовці, другий рівень знизу. Все, ось такий красунчик, обов'язково дати йому охолонути. До речі, якщо у вас ніяк не виходить потоваришувати з заварними тістечками, я вам раджу готувати цей рулет і не заморачуватись, бо смак один в один, смак надзвичайний, відірватися неможливо від цього рулета. Все, він повністю охолов, дайте повністю йому охолонути до кімнатної температури і тільки потім наносьте вашу начинку. Начинка, чому я так кажу, закручуєте, вже ви вирішуєте, з якого боку будете закручувати його. Крем він охолов до кімнатної температури. Консистенція стала така більш стабільна. Я не буду його збивати міксером, я просто трошечки його зроблю більш-менш однорідним за допомогою лопатки, цього буде достатньо. Пухкий крем мені тут не потрібен. Чому я кажу начинку? Тому що, от, наприклад, на святковий стіл я буду робити, я приготую печінковий паштет смачнющий з курячої печінки, і буду замість крема робити печінковий паштет. Ось так скручу і буду подавати на святковий стіл таку собі класну закуску страву. Тому я кажу начинка. Взагалі тісто універсальне, під будь-яку начинку воно ідеально підійде. Хоч на цей, хоч на солону, хоч на солодку якусь начинку. Єдине, якщо будете робити солону, <laughs> не додавайте ванілін до тіста і все. Тільки ванілін прибираєте.
А так все залишаєте. Все тепер плюс-мінус щільно я його закручую. Тісто доволі еластичне, воно не ламається, воно не висушене. Ну, якщо ви його не висушите, наприклад, на конвекції, тому раджу випікати на режимі верх-низ. Все, плюс-мінус рівномірно я його щільно закручую. Ще не промазала цей край, обов'язково треба його промазати. Щось я так, щоб ж воно все приклеїлося. Ось так. Обов'язково швом вниз. І тепер в цей же пергамент я його закручую. В холодильнику мінімум на годину, а ідеально, звичайно, на 2 годинки. Ці торци ми потім обріжемо, на них навіть не звертайте увагу. Потім зробимо його таким охайним. Все. Щільненько загортаю в пергамент. Ідеально, коли він постоїть 2 години. Більш ніж достатньо, більше і недостатньо. Все. Швом вниз, не забудьте. Щоб він стабілізувався в холодильнику, швом вниз. Торци закрили і в холодильник. Все, бачите, як все швидко приготувати. Супер класний рецепт. Розпаковка. Повністю класний і стабільний. Нарізаємо, нарізайте, як вам зручно, як завгодно. Я зрізаю ці торци. Вони несмачними від того не стали. Вони дуже смачні, ми їх з'їмо. Розрізаю навпіл, мені так зручніше. Ось такий він в розрізі. За бажанням цукрова пудра. По цукру тут також все дуже збалансовано. І не солодке, і на цукор ідеально. Все. Бачите, він стабільний, він нарізається, і при тому крем не резиновий. Крем ідеальний, тісто ідеальне, рецепт ідеальний, десерт супер класний. Показую вам, який він. Бачите, крем який класний. А ще це надзвичайно смачно. От відірватися майже неможливо. Обов'язково приготуйте, обов'язково. І, як завжди, смачного!